Всім доброго здоров'я! Мене звати Вероніка, рада бачити вас на своєму каналі. В цьому відео ми зробимо репліку гердана Івано-Франківської області першої половини ХХ століття. Для цієї прикраси вам знадобиться бісер таких кольорів: жовтий 03281, білий 03050, зелений 53240, синій 33070, червоний 93170, помаранчевий 93140, бордовий 19 93310, блакитний 33020. А також вам знадобиться бісерна нитка та голка. Тож перейдемо до першого набору. Набираємо стоп-бісеринку, проходимо через неї тричі, щоб зафіксувати ниточку. Добавляємо одну блакитну, дві зелені, одну червону, одну білу, одну червону, дві зелені та 5 помаранчевих. Пропускаємо 4 помаранчеві і в п'яту голкою вгору проходимо. Підтягуємо. Добавляємо на голку одну червону і дві білі, проходимо в білу голкою вгору. Далі набираємо дві білі і одну червону. Проходимо в останню бісеринку блакитного кольору. Гарно підтягуємо і набираємо одну синю, одну блакитну, одну білу. Проходимо в середню білу голкою вниз. Добавляємо одну жовту, одну синю, одну жовту і проходимо в середню білу. Підтягуємо. Набираємо на голку одну білу та 5 блакитних. Спускаємо ближче до нашої роботи. Пропускаємо 4 блакитні і в п'яту блакитну голкою вгору проходимо. Таким чином ми утворюємо невеличку капельку внизу. Набираємо на голку одну жовту і дві сині, проходимо в середню синю.
Далі набираємо 2 сині і одну жовту, проходимо в середню блакитну. Підтягуємо і додаємо на голку одну синю, одну блакитну, одну жовту. Проходимо в середню синю голкою вниз. Набираємо 3 сині бісеринки, проходимо в середню синю. Добавляємо на голку одну жовту та 5 зелених, спускаємо ближче до нашої роботи, пропускаємо 4 зелені і в п'яту голкою вгору проходимо. Ось так. Набираємо 2 білі і одну жовту, проходимо в середню синю. Добавляємо на голку одну жовту та 2 білі, проходимо в середню блакитну. Набираємо одну синю, одну блакитну, одну червону, проходимо в середню білу. Добавляємо 3 білі, проходимо в середню білу. Набираємо одну червону та 5 жовтих, спускаємо, пропускаємо 4 жовті і в п'яту жовту голкою вгору проходимо. Добавляємо на голку 2 блакитні і одну червону, проходимо середню білу. Набираємо одну червону і 2 блакитні, проходимо в середню блакитну. Далі набираємо одну синю, одну блакитну, одну помаранчеву. Проходимо в середню блакитну голкою вниз. На голку набираємо 3 блакитні, проходимо в середню блакитну. В наступному наборі у нас іде одна помаранчева та 5 червоних. Спускаємо ближче до нашої роботи. Пропускаємо 4 червоні і в п'яту червону голкою вгору проходимо. Підтягуємо. Добавляємо на голку 3 помаранчеві бісеринки. Проходимо в середню блакитну.
Ще раз набираємо 3 помаранчеві бісеринки. Проходимо в другу бісеринку блакитного кольору. Набираємо одну синю, одну блакитну, одну помаранчеву. Проходимо в середню помаранчеву. Нанизуємо одну помаранчеву, одну блакитну, одну помаранчеву, проходимо в середню помаранчеву. Далі у нас одна помаранчева і 5 синіх. Спускаємо ближче до нашої роботи. Пропускаємо 4 сині і в п'яту синю голкою вгору проходимо. Добавляємо на голку одну помаранчеву і 2 блакитні, проходимо в середню блакитну. Набираємо 2 блакитні і одну помаранчеву, проходимо в середню блакитну. Підтягуємо і набираємо одну синю і 2 блакитні, проходимо в середню блакитну голкою вниз. В наступному наборі у нас одна зелена, одна біла, одна зелена. Проходимо в середню блакитну. Ось так. Далі швиденько додали одну блакитну і 5 помаранчевих, спустили ближче до нашої роботи, пропустили 4 помаранчеві і в п'яту помаранчеву голкою вгору проходимо. Добавили одну зелену і 2 білі, проходимо в середню білу голкою вгору. Набираємо 2 білі і одну зелену, проходимо в середню блакитну. Добавляємо на голку одну синю, одну блакитну, одну білу, проходимо в середню білу. Набираємо одну синю, одну червону, одну синю, проходимо в середню білу. Далі набираємо одну білу і 5 блакитних. Спускаємо ближче до нашої роботи. Пропускаємо 4 блакитні і в п'яту блакитну голкою вгору проходимо. Добавляємо одну синю і 2 червоні, проходимо в середню червону. Набираємо 2 червоні і одну синю, проходимо в середню блакитну. Далі одна синя, одна блакитна, одна синя, проходимо в середню червону. Добавляємо на голку 3 червоні бісеринки, проходимо в середню червону.
Добавляємо на голку одну синю та 5 зелених, спускаємо ближче до нашої роботи, пропускаємо 4 зелені і в п'яту голкою вгору проходимо. Далі набираємо 2 білі і одну синю, проходимо в середню червону. Добавляємо на голку одну синю і 2 білі, проходимо другу бісеринку блакитного кольору. Добавляємо на голку одну синю, одну блакитну, одну зелену, проходимо в середню білу. Набираємо 3 білі, проходимо в середню білу. Добавляємо на голку одну зелену і 5 жовтих, спускаємо ближче до нашої роботи, пропускаємо 4 жовті і в п'яту голкою вгору проходимо, підтягуємо. Набираємо 3 зелені, проходимо в середню білу. Знов набираємо 3 зелені, проходимо в середню блакитну. Добавляємо на голку одну синю, одну блакитну, одну зелену, проходимо в середню зелену. Набираємо 3 зелені, проходимо в середню зелену. Добавляємо на голку одну бордову та 5 червоних, спускаємо ближче до нашої роботи, пропускаємо 4 червоні і в п'яту червону голкою вгору проходимо. Підтягуємо. Нанизуємо 3 бордові, проходимо в середню зелену. Добавляємо 3 бордові, проходимо в другу бісеринку блакитного кольору. Далі набираємо одну синю, одну блакитну, одну бордову, проходимо в середню бордову. Добавляємо на голку одну бордову, одну зелену, одну бордову, проходимо в середню бордову.
Набираємо одну бордову та 5 синіх. Спускаємо ближче до роботи, пропускаємо 4 і в п'яту голкою вгору проходимо. Далі набираємо одну бордову та 2 зелені, проходимо в середню зелену. Добавляємо на голку 2 зелені і одну бордову, проходимо в середню блакитну. Нанизуємо одну синю, одну блакитну, одну зелену, проходимо в середню зелену. Набираємо одну червону, одну білу, одну червону, проходимо в середню зелену. Добавляємо одну зелену та 5 помаранчевих, спускаємо ближче до нашої роботи, пропускаємо 4 помаранчеві і в п'яту помаранчеву голкою вгору проходимо. Підтягуємо. Далі дивимося уважно. Ось цей момент. Ми набираємо одну червону та 2 білі і проходимо в середню білу. Далі дивимося. Ось наше продовження, 2 білі і одна червона. Набрали і проходимо в середню блакитну. Таким чином продовжуємо далі самостійно. На цьому відео завершене. Якщо воно вам сподобалося, ставте вподобайки, підписуйтесь, коментуйте. Всього вам найкращого, бережіть себе та своїх рідних. До зустрічі!